Взвод львівських десантників, що діє в складі литовсько-польсько-української бригади на багатонаціональних навчаннях «Анаконда-2016», відпрацював завдання із зачистки території.
Наша задача штурмовою групою продвинутися через кордони польської армії, нанести удар противнику по відміткам Р1, Р2, Р3.
Польські вояки блокують місцевість, захоплену незаконними збройними формуваннями. Тим часом українські десантники йдуть на штурм будівель, у яких засіли бойовики.
Підрозділ виконав завдання в повному обсязі на 100%. Незаконні збройні формування були знищені. В ході бою, умовного бою, підрозділ був один військовослужбовець умовно поранений.
Навчання «Анаконда-2016» проходять у Польщі за участі понад 30 тисяч військових з країн НАТО та держав-партнерів, зокрема й з України. Олександр Візгін, Владислав Назаркевич, Олександр Гайн. Час Че.